Ми пам'ятаємо ганебну і поспішну втечу Януковича, коли опісля українці їздили до Межигір'я ніби на екскурсію, дивуючись несмаку і багатству цього вихідця з кримінального Донбасу. Але крім позолочених унітазів і світильників за мільйони, саме там у резиденції було знайдено дещо більш цікаве, що свідчить про захоплення Януковича магією та окультизмом. Це розіп'яті птахи на хрестах, фотографії з якими облетіли усі медіа. Я сам бачив їх вживу. Люди, які розуміються на таких речах, розповідали, що, втікаючи від покарання, свита Януковича вдалася до магічного обряду, щоб ні диктатора, ні його родину не схопили з награбованим під час шаманського ритуалу і було розіпнуто соколів, які символізували переслідувачів. Здавалося б, вигадки, нісенітниці, надумування. Але ж ні, якщо проаналізувати історію, то що тільки не робили диктатори, щоб здобути владу, а головне – втримати її. Звичайно, що тут першість має Гітлер і його посіпаки, які ще кілька десятиліть тому шукали таємничу Шамбалу, відправляли експедиції до Тибету і проводили різноманітні криваві ритуали у замку Вевельсбург, який став місцем поганського культу. Про окультне коріння нацизму і захоплення потойбічним написано безліч наукових праць, вони є у вільному доступі, і при бажанні їх усіх можна прочитати. Не був винятком і Сталін з більшовиками, які на вбивствах та стражданнях інших будували свій комуністичний рай. Здавалося б, у вік цифрових технологій і штучного інтелекту усі ці пережитки мали б залишитися у минулому. Але ж ні, магію, окультні практики та нумерологію наповно використовує інший недодиктатор Владімір Путін. Згадайте лише його постійні вояжі до Сибіру та тайги, війну з шаманом Габишевим, спалення бурятами живих верблюдів і будівництво головного військового храму під Москвою, буцімто православного, але який при тому під зав'язку напханий знаками і символами і нагадує поганське капище. Вітаю, це канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про диктаторів і окультизм. Цей випуск незвичний, але точно цікавий і не залишить байдужим нікого. Тож не пошкодуйте п'ятнадцять хвилин, щоб дізнатися нове. Традиційний заклик – підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а також залишайте коментарі. Алгоритм Ютубу розумітиме, що відео цікаве глядачам і пропонуватиме його більшій кількості користувачів. Тож, поїхали! Липень тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Німеччина. Найбільшою політичною силою у Рейхстазі стає маргінальна нацистська партія, одна з правих політичних екстремістських груп, що постали в країні після Першої світової війни.
Уже наступного року канцлером Німеччини призначили Адольфа Гітлера, що відкрило стрімкий шлях до нацистської диктатури. Прихід нацистів до владного Олімпу мав пояснення. На початку тридцятих у Німеччині була надзвичайно важка економічна ситуація, безгрошів'я та безробіття, коли мільйони людей не знали, де заробити на шматок хліба. Німці пов'язували це з ганебним програшом у Першій світовій. Вони потребували реваншу і змін, і ці зміни прийшли в обличчі Гітлера. Він одразу став улюбленцем публіки і ніби заволодів німецькими серцями. Коли проголошував свої промови, то люди падали на коліна, корилися йому і обожнювали. Залишилося багато свідчень сучасників, які дивувалися, як натовпи людей піддавалися його чарам. Це при тому, що говорив він справді погано, уривчастими, короткими фразами, ніби гавкаючи. Ви можете зрештою пересвідчитись у цьому самі.
Dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Влада Гітлера не політична, вона магічна. Таку характеристику дав йому відомий психолог Карл Юнг. Він був щиро переконаний, що диктатор належав до категорії містичних шаманів. Чи справді це так, сказати важко, але залишається єдиним фактом, що вождь таки цікавився окультизмом. Зокрема, він захоплено читав Нострадамуса і окультний трактат Ернста Шертеля «Магія, історія, теорія, практика», залишаючи чимало позначок на полях цих книг. Йому імпонувала ідея, що кожен маг оточений силовим полем паракосмічних енергій, а індивідуми, запліднені магом, має складати його народ. Маг повинен досить добре володіти власними енергіями, щоб маніпулювати іншими людьми. Саме цей фактор, маніпуляція людською свідомістю і бажання запанувати над усім світом, і привели Адольфа Гітлера до окультних наук та містики. Великий вплив на нього мав сатаніст, автор Чорної Біблії Алістер Кроулі, якого Гітлер часто цитував. Саме Кроулі заперечував традиційні релігії, у тому числі християнство, відкрито називаючи його сміттям. А ще у всіх своїх працях постійно говорив про створення надлюдини. Усе це на озброєння миттєво взяли нацисти. У результаті сатаніст консультував нацистську верхівку, стояв біля витоків створення окультних організацій Третього рейху, а його ідеї лягли в основу расової доктрини німців. Сам Гітлер настільки захопився окультизмом, що одна з його знайомих просила: «Мій фюрер, не зв'язуйтесь із чорною магією, тому що зараз вам відкрито як чорне, так і біле, але як тільки ви повністю приймете чорну магію, саме вона домінуватиме у вашій долі». Усе це добре описано у книзі «Говорить Гітлер», автором якої є Герман Раушнінг. Що вибрав Гітлер – чорне чи біле? Як виникла найбільш таємна організація Третього рейху Аненербе та хто втілював найбільш божевільні ідеї нацистів? Дивіться далі та не перемикайте. Путін і шамани Шойгу чекають вас наприкінці.
Розповідаючи про Гітлера і окультизм, мушу сказати, що на початку правління нацистів в Україні спостерігався справжній бум на містику та псевдонауку. Переважно так буває, коли в державі злидні і зубожіння, то люди вдаються до екстрасенсів і гадалок. Якщо пригадати кінець вісімдесятих, початок дев'яностих з Кашпіровським і Аланами Чумаками, то розумієш, що тут ми не були іншими. Отож, усі ці німецькі окультні товариства воювали між собою, поки до влади не прийшли нацисти. Вони дуже швидко витіснили конкурентів і почали нав'язувати суспільству свої ідеї. Дійшло до того, що, формуючи власну ідеологію, Гітлер та його оточення уже не сприймали навіть католицизм. На думку фюрера, християнство було неповноцінною релігією, яку своїми занепадницькими ідеями інфікували євреї. Взагалі, вчення про прощення та домінацію убогих і знедолених не підходили вождеві. Він марив побудувати нову систему, де панувала б чиста арійська раса, надлюди з жорсткою і нетерпимою до слабких філософією. Тут доля звела його з Генріхом Гіммлером, напівбожевільним фанатиком, який у результаті знищив мільйони людей. У системі Гітлера саме він був головним окультистом, творцем поганського культу, архітектором Голокосту, що був одержимий расовою чистотою та містицизмом. Його називали злим духом Адольфа Гітлера. У тіні за троном правителя, нашіптуючи властителеві до вуха, він творив і запроваджував у життя релігійно сприйнятний декалог імперії зла і чинив зло. Так висловлюється про роль шефа ес ес і гестапо Вільєн, автор книжки «Чорнокнижник Гітлера. Чорні лицарі Гіммлера та окультні корені ес ес». Першою заповіддю у декалозі культу Гіммлера було винищення тридцяти мільйонів євреїв і слов'ян, щоб виправдати усі ці нелюдські ідеї і дати віру пастві, що німці – це справді вибрана нація, Гіммлер створює Аненербе, найбільш засекречену організацію, яка займалася вивченням німецької історії, витоків арійської раси, пошуком Шамбали, святого Граалю та інших артефактів. Шукаючи ці таємні знання, які дали б їм суперсилу, нацисти відправляли експедиції у всі куточки світу. Звичайно, що найбільш активно вони досліджували Тибет, але не лише його, але й Скандинавію, Карелію, Алтай, де здійснювали археологічні розкопки, грабували музеї та бібліотеки. Ось на цьому фото Гіммлер в українському Криму. Там нацисти шукали Готію, країну германців, яка виникла в часи великого переселення народів і проіснувала дев'ять століть. Взагалі, на Крим німці мали великі плани і після перемоги планували зробити там оазис німецької культури.
Осередком культу, який будував Гіммлер, став Вевельсбург, замок, збудований за часів Генріха Першого Птахолова. Там, у залі, прикрашеній свастиками та рунічними знаками, стояв круглий стіл, де засідали нацисти. Влаштовувались багатогодинні медитації, окультні сеанси та найбільш потаємні ритуали ес ес. Авторка книги «Боги і бестії, нацисти і окультизм», посилаючись на документи, писала, що у Вевельсбурзі навіть приносили у жертву людей. Нацисти відрубували їм голови і пили кров. Я розумію, що усе це виглядає як маячня, але знаючи про їхні медичні досліди і печі, де спалювали немовлят, то не така вже і маячня виходить. До речі, навіть сьогодні у замку можна побачити величезну мозаїчну свастику, чорне сонце, а також залу для ритуальних жертвоприношень. Це при тому, що коли в сорок п'ятому році до замку наближалися американські підрозділи, то Гіммлер дав вказівку саперам ес ес знищити його. Будівля, однак, вціліла, хоча і вигоріла усередині. Про окультизм нацистів можна розказувати багато, але це справді займе й доволі багато часу. Хоча, якщо вам такий формат цікавий, напишіть у коментарях і ми зробимо окремий випуск. Далі вас чекає найцікавіше – Путін, тувинець Шойгу і окультна Росія. Якщо говорити по-іншому, то нацисти і рашисти – духовне братство у пошуках містики. Підписуйтесь і дивіться до кінця. Як і в гітлерівській Німеччині, захоплення російських владних еліт містикою упродовж цілих століть не знало меж. Тут можна згадати провидця та окультиста Грішку Распутіна, який крутив царською родиною, як йому заманеться. Ворожку Наталію Львову, яка мала величезний вплив на Сталіна і яку називали не інакше, ніж кремлівська відьма. Також усі пам'ятають Вольфа Месінга та цілительку Джуну, у якої свого часу консультувалася уся верхівка Політбюро. Тягою до окультних знань відрізняється і Росія часів Владіміра Путіна. Навіть більше, Путін точно переплюнув усіх своїх попередників, бо лише за його правління патріарх ер пе це Кирил Гундяєв освячує балістичні ракети, а він сам веде війну з шаманами. Та про це все за порядком. Путін і Шойгу ушли в тайгу. Щороку, переважно двічі на рік у період весняного чи осіннього рівнодення, російські ЗМІ виходять із такими новинами, показуючи, як два браві старці з голими торсами ловлять рибу чи полюють на звірину. Можна було б подумати, що вони тойво. Ну, ви розумієте, не в ту степь, але ж ні. Постійна присутність Шойгу у поїздках до Сибіру чи Алтаю має своє пояснення. Тувинець за народженням, міністр оборони, як і Путін, схиблений на різноманітних віруваннях, ритуалах та забобонах. І в такі віддалені від цивілізації місця обоє їздять, щоб оздоровитися та пройти шаманські ритуали, тобто заручитися підтримкою надприродних сил.
І нібито саме Шойгу посвятив Путіна у ці містичні знання, яких він панічно боїться, але разом з тим і тягнеться до них. Журналісти, які супроводжують правителя Ерефії у цих поїздках, розповідають дивні речі. Мовляв, охорона забороняє будь-кому ступати на його свіжий слід. Для царя часто присипляють то ведмедя, то тигрицю, щоб він одягнув на них нашийник. І це також дуже схоже на ритуал, адже ці звірі тотемні, а нашийник може означати підкорення духів, які за шаманськими віруваннями живуть у диких тваринах. Дуже часто з'являється інформація, що російський диктатор полюбляє приймати ванни з виварених рогів молодих оленів. До речі, саме за наказом Шойгу у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Бурятії шамани спалили п'ять живих верблюдів. Інформацію про це можна знайти в інтернеті, там її вдосталь. Наскільки серйозно вірить у все це Путін, можна судити з його особистої війни з якутським шаманом Габишевим, який, нагадаю, зовсім недавно ішов пішки на Москву, щоб вигнати з Путіна демонів. Не вбити, не знищити, лише вигнати демонів. Усе своє пересування він активно висвітлював у соцмережах, і всі охоче спостерігали за цією атракцією. Спершу для боротьби з ним викликали якогось крутого шамана з Мексики. Коли той виявився безсильним і Габишев продовжував свою дорогу, то у справу втрутилось Ф С Б, а згодом ОМОН. Габишева затримали в Бурятії і вивезли в невідомому напрямку. Тепер два роки у своїх кігтях чоловіка тримає російська каральна психіатрія. Уявіть таку ситуацію в Україні. Якийсь гуцульський мольфар іде до Зеленського на Київ. Його викрадають співробітники Ес Бе У і запроторюють у тюрму, а президент ховається у бункері. Смішно, правда? Як і всі окультисти, Путін схиблений на цифрах та нумерології. І саме орієнтуючись на них, він і розпочинає свої війни. Агресія проти Грузії стартувала восьмого числа восьмого місяця дві тисячі восьмого року. Вторгнення в Україну також планували на дзеркальну дату двадцять друге нуль друге двадцять друге. Про це повідомляла розвідка. І саме ця дата стояла у наказах вищого військового керівництва. Але згодом напад з невідомих причин таки відклали на два дні. Хто зна, можливо, його від затії знову ж таки відмовили вищі сили. І ще про одне. Якщо нацисти мали своє демонічне місце сили, замок Вевельсбург, то Путін також побудував під Москвою свій окультний храм. Він нібито православний, але збудований усупереч більшості християнських канонів. Стіни темно-зелені, мов танкова броня. На них спершу були мозаїки із зображенням Сталіна, самого Путіна та Шойгу. Згодом їх прибрали. А ще там зберігаються аж ніяк не православні артефакти, наприклад, кашкет Гітлера. Погляньте самі, як жахливо усе це виглядає. Як добре, що ми з ними настільки різні. Друзі, це був канал The Документаліст. Підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Ми доводимо, що історія може бути цікавою. Тож, до зустрічі!